Ну, наприклад, цього самоката вистачить багатенько зробити этих доставок. Или підлітки куплять. 2500 з чим-то. Це ви в злотих. Привіт, Полтава. Слава Україні, героям слава. Якщо в євро перевести, то десь 700 євро буде стоїть. Може, даже це я 27. Ні, 550 євро. <clears throat> Это я одобрала от доставки еды. <laughs> Привіт, Луганськ. Луганськ це була Україна, а зараз Луганськ окупований. Ой. Боже, на що ви мені оце смерть Бандерію? Чи Бандера? Та він же давно Бандера помер. Чи ви його до сих пор шукаєте і думаєте, що він живий? Привіт, Херсон, Херсон. Херсон — це теж Україна. Ні, що, Луганськ був вже Україною, коли росіяни не прийшли. Це окупована, по-моєму. Кстати, да, там можна так. Ні, у нас теж можна, але у нас такі ціни гонять, я вам чесно кажу, за минуту щось там обанкротиться можна. І це коли у нас карантин був, маршрутки не їздили, мені треба було на роботу їздити. Думаю, возьму самокат. <coughs> На свої перві ефіри. Ні, ефіри там таке скучно. Я вам скину лучше ссылку на мої перві відео. <laughs> Так пролистайте ленту і подивіться. Попрошайка, ким ви працюєте? Я попрошайка в Ютубі сижу і прошу грошей, кому скільки не жалко. Кому 10 гривень, кому 5, кому гривню. Я підпишусь, дякую. О, ребята, пальчик вгору, підписочку, я й забула. З вами то заболталася. Учите русский, хотя вы его знаете прекрасно. Господи.
В підписочку. Підписочку. Підписочку вам. Пальчик вгору. І підписалися. Да, задолбали ці російські. Що сьогодні буду делать? Сьогодні неділя, віддихаю. Норм діла. Маріна, що ти зробила з екраном? Ти тут в збільшеному вигляді. Що, серйозно? А я не знаю. А так. Що, серйозно, в збільшеному вигляді? І сама не знаю, що я зробила. Дякую, дякую. Як? А мені кажеться, що я не в збільшеному вигляді. Це треба, мабуть, в настройки зайти. Я попрошайка і тільки попрошайка. Настрой в екрані. А я не знаю, де тут надо, що надо настраивать.